Ранку, поки йду до зубного, вирішила продовжити так нашу тему про те, що є декілька стадій виявлення ранньої діагностики, що повинна вміти дитина і як виявити, що дитина має відхилення. Виділяють декілька стадій розвитку від народження до 18 місяців. Сьогодні поговоримо про першу стадію. Це від народження до 8 тижнів, так? Тобто до 2 місяців. Звертаємо увагу велику на крик дитини. В криці переважно ми чуємо в здорової дитини голосний звук з носовим відтінком. Крик дитини чистий, так, голосний, з коротким вдихом і таким довгим-довгим видихом. А у дитини з ураженням центральної системи, що призводить в подальшому до затримки мовленнєвого розвитку, крик такими схлипуваннями може бути різкий дуже, або навпаки, такий дуже тихий. Так? І у виді таких окремих всхлипувань, вскрикувань, які дитина робить на вдосі. Так, і наступного разу з вами поговоримо про другу стадію. Це від 8 тижнів до 5 місяців.